Огірки <clears throat> є, мабуть, одними з найпопулярніших в Україні овочів. Однак, якщо згадувати історію, то вони все ж не є автохтонним продуктом для України. Їх батьківщиною є Індія, де їх вживали ще за 3000 років до нашої ери. Втім, вони з часом поширились через Грецію та Рим до Європи, а місто Сікіон у Греції навіть називали містом огірків. Вже у стародавньому Римі їх вирощували в парниках та солили у діжках. Також огірковий сік є одним з найдавніших косметичних засобів, який вживали проти старіння шкіри. В Україні огірки з'явились відносно недавно, в 17 столітті їх завезли греки-переселенці, однак за той час вони стали дуже популярними в українській кухні. Вітаю, товариство! Ви на каналі Харчування для діабетиків. Тут ми говоримо про те, які продукти бажано їсти при такому захворюванні, як діабет, яких продуктів бажано уникати, а яких взагалі навіть і не пробувати їсти. І пам'ятайте, діабет – це захворювання складне, однак з ним можна жити і жити смачно. Мене ж звати Олександр. Принагідно підписуйтеся на цей канал, діліться своїми спостереженнями, задавайте питання, це допомагає каналу розвиватися. Огірки містять величезну кількість вітамінів та мінералів, зокрема це вітаміни А, Б, К, калій та магній. Однак перше, що треба врахувати, огірки містять багато води і за рахунок цього вони допомагають підтримувати водний баланс в організмі. Тому найбільша користь від них, безумовно, влітку. Також огірки є малокалорійним продуктом з високим вмістом клітковини, а це дозволяє підтримувати відчуття ситості. Огірки мають антимікробні властивості і таким чином допомагають боротись з ознаками старіння. Вони зволожують шкіру при зовнішньому застосуванні і запобігають появі зморщок. Екстракт огірка має охолоджуючий ефект, окрім всього, допомагає зменшити набряки під очима. Крім того, огірки містять вітамін С, який може допомогти зменшувати появі пігментних плям та вирівняти тон шкіри. Огірки також мають антипухлинні властивості, які можуть допомогти зменшити підпухлість та темні кола під очима. Що суттєво, якщо ви дотримуєтеся принципів здорового харчування, огірки є складовою більшості відомих дієт, вони підходять як дітям, так і людям похилого віку. Тож і самі огірки, і страви, де їх використовують, ну якщо там, звісно, немає інших нерекомендованих вам продуктів, підійдуть практично всім.
Огірки містять харчові волокна, а це покращує травлення та підтримує здоров'я кишечника. Огірки володіють антизапальними властивостями, які допомагають зменшити випадковий ризик розвитку хронічних захворювань. Крім того, огірки містять антиоксиданти, які захищають клітини від пошкодження та допомагають знизити ризик розвитку серцево-судинних захворювань. Крім того, вони містять кремній, який може допомогти зміцнити кістки та запобігти розвитку остеопорозу. Таким чином, включення огірків до свого раціону може бути корисним для здоров'я. Хоча огірки належать до дуже корисних овочів, однак певні застереження, хоч і не такі великі, при їх вживанні все ж є. Передусім йдеться про людей з підвищеною кислотністю шлунку, виразкою та гастритом. На початку сезону свіжих огірків їх не варто вживати вагітним жінкам через підвищений вміст нітратів. Мариновані огірки теж можуть бути певною проблемою для людей похилого віку, вагітних, дітей та людей, які мають проблеми з шлунково-кишковим трактом. Є обмеження на солоні огірки. Їх не можна людям з захворюванням печінки, нирок, серцево-судинної системи, гіпертонією, атеросклерозом та в період вагітності. Оце, власне, і всі застереження. Щодо кількості огірків, які можна їсти, то тут головне, як часто його їсти. Якщо ви прагнете скинути зайву вагу, то огірки саме те. Вони, як кажуть дієтологи, мають негативну калорійність. Це означає, що людина витратить більше калорій на його перетравлення, ніж отримає від нього. Секрет простий. Огірки на 95% складаються з води, а більша частина з решти 5% – це клітковина. Також в огірках міститься тартронова кислота, яка перешкоджає утворенню жиру. Також краще їсти огірок із шкіркою, оскільки саме в ній міститься найбільше корисних речовин та вітамінів К, А, С, групи Б, а також мінерали – залізо, калій, фосфор, мідь та магній. Краще, якщо цей овоч буде щодня у вашому меню. Всього 2-3 огірки на день можуть зробити для фігури стільки ж, як і щоденна 30-хвилинна зарядка. Також при регулярному вживанні огірків зникають висипання, почервоніння, сухість і лущення. Шкіра насичується вологою, стає пружною і бархатистою. Якщо говорити про вживання огірків при цукровому діабеті, то вони належать до продуктів, які рекомендовані і при діабеті, і при підвищеній вазі. Завдяки мінералам, які містяться в ньому, він сприяє зниженню рівня цукру, очищенню судин та виводить надлишки жиру. У огірковому соці міститься натуральна кислота, яка покращує склад крові й усуває холестеринові бляшки. Не менше половини добового раціону діабетиків має складати овочі, серед яких і огірки. В основному в сирому вигляді або тушковані, варені, запечені чи грильовані. Також, особливо в зимовий період, актуальні ферментовані квашені овочі, але уникайте маринованих. Особливу увагу варто звернути на квашені огірки, адже для їх виготовлення використовується кілька складників, як свіжі огірки, сіль, вода та спеції. Тому квашені огірки мають кілька переваг, передусім низький глікемічний індекс, оскільки вони містять мало вуглеводнів і не викликають значних коливань цукру. Пробіотики, які накопичуються в процесі квашення та покращують стан кишківника, антиоксиданти, які допомагають боротися з окислювальним стресом, який може бути пов'язаний з ускладненнями від діабету. Вони містять багато натрію, а це підтримує електролітний баланс. Негативом для діабетиків є надмірне споживання солі, що призводить до підвищення тиску та, ймовірна поява газів чи здуття живота. Тому <clears throat> не потрібно ними надміру захоплюватися та включати їх в збалансовану дієту, яка містить овочі, білки та здорові жилки. Ну і, звісно, при їх виробництві не повинні використовуватись цукри або барвники. І на завершення, ця стаття не є медичною рекомендацією і не створена і створена винятково з ознайомчою метою. Ну і не забувайте підписуватися на мій канал. Дякую.